Такий вигляд нині має Охтирська школа, куди близько опівночі влучили два російських безпілотника. Охоронець Володимир Мордач говорить, на той момент він єдиний перебував у закладі та встиг вчасно сховатися в укриття.
Почув звук резко приближающегося шахеда. Тільки вскочив в убежище, значить, сильне зарево і звук шрапнелі по дверям. То есть я понял, що попало конкретно в нас. Зарево отчетливо, и сразу все помещение подвала, убежище наполнилось пылью. Дышать стало отвратительно противно, ну, підійшов ближе до вентиляційної шахти. Був третій взрыв, школу підкинуло теж де було, учитывая, що три етажа зверху і етаж в землі, то задребезжали все і вся.
Перший удар, розповідає Володимир Мордач, знищив гараж зі шкільним автобусом. Другий прийшовся на дах ліцею. Після вибухів, каже чоловік, встиг врятувати папуг із кутка живої природи. Фазан улетів. Пробивши дах, дрон обрушив залізобетонну плиту перекриття, яка застрягла всередині будівлі.
Заклад зруйнований. Якщо зруйновані несучі конструкції, зруйнований дах, зруйнований третій поверх.
Садиба Олександра Ігнатченка межує з територією ліцею. У нього вибиті частина вікон та пошкоджений дах альтанки.
Після другої вийшов на подвір'я, не було криші, чути було, як вода текла. І потім третій вибух знову ж таки тут десь був, бо він був найсильніший третій.
Директорка ліцею Тетяна Ситнік говорить, у школі пошкоджені усі комунальні мережі.
Пошкоджені класи на третьому поверсі, електромережа, водомережа, пошкоджено більше 100 вікон, пошкоджено всі абсолютно двері, які є на другому, третьому поверсі, і також дуже суттєво пошкоджений дах. Також у нашому ДАСі є 42 вікна, вони теж усі пошкоджені. Наразі ми ліквідовуємо наслідки, прибираємо скло, вікна, закриватимемо вікна плівкою і будемо намагатися хоч якимось чином закрити дах.
До прибирання наслідків удару долучились спецслужби, волонтери та небайдужі жителі громади. Вцілілі меблі переносили в неушкоджені приміщення та укриття, каже Тетяна Ситнік. Прийшов допомагати разом з родиною охтирчанин Олександр Романенко.
Ну, сьогодні ми тут, тому що ми вчилися в цій школі, також на даний момент син вчиться, і вирішили допомогти, тому що сталася та трагедія.
Я прийшов допомагати, щоб з мамою, татом і бабушкою стекла прибирати.
3 роки тому, говорить міський голова, цього ж дня, 8 березня, російські війська нанесли удар по центру міста. Тоді зруйнували дві цивільних будівлі – мерію та універмаг. Були пошкоджені 10 житлових будинків. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.